Всім привіт! Сьогодні буде відеоогляд на моє житло, які тут умови, і ми приїхали в місто THE PAS. Так виглядає наше міні-містечко зі всіма атракціонами, жилими фургонами, переїзна електростанція. Ось так воно все виглядає. Це, до речі, орбітер та велика качеля. От така вона складається в цей фургон, там, де було куча цих всяких типа машинок, які по кругу їздили. Оце на стінах, виходить, по пару машинок закріплені, і воно там всередину все так пакується компактненько. Такий, виходить, трейлерний парк. В кожній машині є свій номер, щоб не шукати, є рації персоналу і тому подобне. І зараз я буду вам показувати свою кімнату, в якій живу. Отакі фургончики по периметру стоять. Житлові теж питаються від тої електростанції, в кожному отакий от е, провід з електроенергією фігачить. І от мій фургончик. Зараз вам покажу, що всередині. Одну секунду. І так. Е, трохи грязно, бо були в попередньому місці. Завтра буду прибирати вже, е, буде доступ до води, нормально це все. І так, знизу розетки, павербанк заряджається, чайник, кружка, е, ці штуки видають обогрівачі. Далі е, взуття, сумка, отака полка з продуктами. Оці, кстати, батончики дуже виручають, що стоять на верхній полці. Е, молоко я не включав обігрівач, ми були в дорозі сьогодні вісім годин, того навіть не ховав холодильник. В деяких кімнатах є холодильник. Тут висить куртка, е, це спальне місце. Коротше, і тут ще кондиціонер, лампа. Тобто компактне це чисто переночувати. Ми обично тут тільки ночуємо. Так воно виглядає. Коли включений обігрівач, то взагалі не холодно всередині. Отак воно виглядає з двору, з вікном двері. Закриваються на ключ, на замок. Ключ отакий в кожного є на шиї. І зараз підемо покажу, яка в нас тут душова. Душові теж знаходяться в цих фургончиках, до речі. Так, тільки не з цієї сторони, мені здається. А от, мені кажеться, це. Напевно, що швидше за все. Да.
Ступеньку розкладати не буду. Так виглядає умивальник, дзеркало. Типа як е, рукомийник. Зараз залізу. Одну секунду. Тоже світло. А, напевно, не підключений цей фургон. Ну, поки, поки так. Поки світло буду вам показувати. І отак виглядає сама душова. Гаряча, холодна вода є. Все є. Типа, ну, щоб помитись, проблем з цим немає. Так, спригуємо. І далі, що би я хотів вам ще показати. Місто маленьке, п'ять тисяч населення, але, як обично, будуть з'їжджатися зі всіх куточків. По параметру так всюди розкладаємо мусорки, тому подобне. Вони йдуть вже ті пулі. Вот. Зараз ще покажу. Отакий ескаватор теж на машині привозимо. І ми стоїмо на такій площадці, де міст, от, і така річка тут протікає. Зараз не буду підходити ближче. Сорі, якщо пальці в кадр попадають, бо так на швидку руку все знімаю. Поки ми приїхали, то ще навіть толком не цей. Вон персонал стоїть, вже собі чилить. Того, хто живе в The Pas, The Pas, то можете, в принципі, приходити в ці вихідні. Получається, напевно, що з четвергами відкриємося. Це буде яке двадцять третє травня? Ну, двадцять четверте, двадцять п'яте точно, на що двадцять третє не знаю. Ну, завтра будемо розкриватись. І, до речі, що дивно, казали, що в цьому місті ще сьогодні зранку був сніг. Що взагалі мене не радує, тому що е, теплий одяг є, але прям зимового немає. Отак от, всім дякую за перегляд, ставте лайки. Якщо додаткові питання щось показати, розказати, можете писати в коменти, все вам знімлю.